Ну що, робимо сьогодні перший бойовий вильот. На 3 часа дощ. За час должні ми два огорода по 25 сотих ужарить. Сівалка на перший взгляд настроєна. Колеса, звісно, транспортировочні ще ми не доробили, бо вже кортить попробувати. Так що торохтим потихеньку, будемо зараз пробувати. Люди щось на огородах роблять. А ми будемо. А ми, в принципі, теж на огородах. Давай! Об'їжджай! Бовтайтесь, лодарі. Так що дивимося, процес скоро буде. Ну що, продовження відео ні о чому. А ні о чому того, що народ влупив дощ і приходиться тікати додому. Одні 25 сотих накрили, ну не було як знімати, тому що грязюка, дворники бистренько прошкрябали і закончили. Так що далі покажемо лучшу погоду. І так, народ, продовження цього відео <clears throat> хотів би трошки потрендіть. Ситуація в чому? Що мені не подобається в цій сівалці? Те, що з нею крутиться назад з цепками, то набагато легше, ну це все треба знімати, надівати. <coughs> Ну це ж терпімо. Мені не нравляться ті задні котки. Це геморрой повніший. Тому що малейшее искривление почви, крайні лапи не роблять, вони висять уверху. І для сої це дурня дурнею. Не знаю, я поки ще думаю, чи хазяїна цієї сівалки переубідю, не знаю. Я б їх викинув к херам собачим оті котки, поставив би два колеса і за двома колесами чіпляв би цеп або борони. І все. І не нужні ті котки й даром, вони не роблять того, що треба. <coughs> Може, на дуже рівних полях, на великих площадях все буде капітально. Ну ось на огородах воно показало, що ні в дугу. Середні лапи йдуть капітально, вопросів немає взагалі ніяких. Крайні лапи висять уверху, сої посіває тільки так поверху. Вона не в рядок падає, а розкачується по почві. Так що, моє мнення, їх би поміняти. Ото такі діла. Так що ще раз вам її покажу. А гарне відео буде потім.